Всім привіт, друзі! Ми зараз прийшли трошки раніше, і тому можемо зробити такий огляд, поки людей немає, тих спа-зони. От це аромагрот. Тут є такі хвоя, береза, мед і евкаліпт. Аромати, не знаю, чи видно на запису, бачите, ось так він виглядає. Запах дійсно дуже такий сильний. Можна нормально собі попаритись, розпаритись і подихати. Це дуже корисно. Не знаю, тут не видно, яка температура, бо в тумані. Ну, температура невисока. Тут басейн. Давай пройдемо так зліва направо. Тут соляний грот не працює. Також арома сауна, 70 градусів пише. Ой, теж запах неймовірний. Бачите, висить така ємність, в яку наливається масла ароматичні, під нею камні нагріті. Дуже чисте спа. Дошки видно, що нові. Ще один аромагрот. Тут. Ну, ось такий. Тут запах трошки такий змішаний в цьому.
Медом пахне.
Пахне медом, так. Тут інші, тут є хвоя, береза, мед і евкаліпт. Є кедрова сауна. 70 градусів. Також вона оновлена. Тут от каміння нагрівається. Бачите, все після реновації також. Нові ті дошки всі, на яких можна лежати. Є градусник, 60 градусів температура. Термометр показує.
Є гарячі чани, там дуже
Є чани. Це гарячі чани. Там вода така досить дуже гаряча. Ну як, скільки вона, напевно, а?
інфрачервоне.
А, да. Ще є інфрачервона така сауна, 35-38 градусів. Там люди є, ми туди не підемо, ідемо, поки немає. Ті гарячі. Спортивний плавальний басейн є, в якому можна поплавати.
Там такий, бачите, басейн з гідромасажем. Люди відпочивають. Тут зона називається Офуро. Тут гарячі, два таких гарячих басейна. Вони теж були з гідромасажем. Пам'ятаєш? Ні?
Це в трьох синах і доньці.
А. Це такий басейн з прохолодною водою. Вона не є холодна, вона є нормальна температура. Я не знаю, якої температури.
Але просто в порівнянні з
Так, після того, як ви тут нагрієтесь, то цей басейн
це ще гарячіше.
вам буде здаватися холодним. От. Така зона в такому самурайському стилі, східному, китайському. Ось. Ну і другий поверх ми вчора знімали, там ви могли бачити, там є, проходить зараз будівництво. Я так розумію, там буде, напевно, що хамам, тайський масаж. Якась, напевно, буде кафешка. Саме тут гідромасажі. Тут в нас хамам 45 градусів. Можете бачити такий. Ось тут присідаєте собі. Все парує. Ну, він ще чи не прогрівся, чи що, не знаю. Ну, але так трошки. Це класична баня така, ну, вона в стадії ремонту. Тут щось, напевно, лагодять. От, можете бачити, що розібрана нагрівальна частина каміння. Але це не проблема, тому що є ще одна дублююча також банька. Ну, я маю на увазі така класична баня. От. Тут є фінська сауна, там 90-100 градусів. Бачите. Там люди є, ми заходити не будемо. І ось така є класична баня. Тут також все чисто прибрано і з таким віконцем можете собі спостерігати на плавців в басейні. От. Хороша температурка.
Там є люди, так?
Одна жінка.
Ага. Ось така фінська банька. Там зараз жіночка париться, не будемо, да, заходити. Є душові кабінки, де ви можете собі прийняти душ. І є така, це от крижана водичка після бані, як ви розпарились, собі туди стрибаєте.
Солона вода, морська і крижана.
І є басейн з такою солоною водою. Вона тепліша і солона, ну, напевно, як чи морська вода, чи як.
Насичається морською сіллю, і ти навіть відчуваєш, вона така м'яка-м'яка.
Угу. Ось. Та другий поверх.
Можна зайти в басейн і пройти вийти.
Так, ми зараз вийдемо туди. Так. Тут ми вчора заходили, це така. Ну, давайте ще раз зайдемо, покажемо. Це така сінна кімната, бачите, є тут сіно. І ось сюди заходиш також. Такий аромат різнотрав'я, дуже класний. Тут ще не застелили простирадлами, щоб тут можна було лежати. От на ці чорні пакети настилаються ось такі білі простині, на які ви лягаєте. Бачите, тут є букети з різнотрав'ям, є полин, є м'ята, є, ну, різні трави, чебрець, там, дубові вінички такі підвішені. Рвати їх не можна, за це передбачений штраф. Це після того, як ви напарились вже собі, розпарились, прийти сюди, прилягти. Ще минулий раз ми тут були, то грала музика. Така, типа, звуки природи. Ось, і тут ще є басейн. Також з водою. Я не знаю, ну вона теж має якісь властивості. Не знаю, чи вона солона, чи ні. Є класичний турецький хамам. Такий, де ви можете собі, бачите, прилягти. Якщо є кому зробить вам хтось масаж, якщо хтось вміє.
Ну тут можна окремо замовити ту послугу.
Ну да, масаж тут можна замовити. Водичка, якою це поливається все. Все дуже класно, круто, прикольно. Ось. Це класичний турецький хамам.
Тут процедурний хамам, не знаю, що це значить. Ну, напевно, там масажі ті роблять. Вчора ми знімали тут рибки гура руфу. Колись були, зараз їх немає, які роблять вам пілінг. І пройдемо, вийдемо на вулицю, да, покажемо на вулиці то.
Я думала, ти зайдеш в басейн пройдеш.
Як зайду в басейн, а як я туди пройду?
Зараз тобі покажу.
Тому, як можете бачити, зона <clears throat> спа-зона дуже, дуже класна. Ось інфрачервона сауна. Включаєте на вході, вмикаєте інфрачервоні лампи. Ось є вмикач. 35-38 градусів температура, є таймер, який сам виключить ті лампи інфрачервоні. Тут зачинено, Саш.
Ага, вона тоді
Тому пройти через...
вчора заходила.
А, ну сьогодні закрили, тобто пройти через басейн у нас не вийде, тому що потрібно пірнати з телефоном, як я?
Або там. Там. Ні, ось там, бачиш?
А, так.
Як я проходжу.
Все. Друзі, ми завжди знаходимо можливість для вас показати вам.
Ну, або можеш спочатку так зняти з вулиці, а потім спочатку як можна зняти так.
Ось бачите, сьогодні погодка не дуже, проте басейни з підігрівом і в басейнах комфортна температура води.
Вона дуже тепла.
Та, вода дуже тепла.
Вона...
Тому все класно, можна виплисти собі, поплавати всередині. І ось таким чином або тут заходите, або звітом заходите. І там пропливаєте собі туди на вулицю.
Зараз я покажу.
Олександра.
Це для тих, хто не хоче псувати свій макіяж.
Да. Продумано навіть настільки. І там є. Йдемо, вийдемо.
І там собі вмикається таймер також на гідромасаж. Бачите, там люди б'ють ті струмені води в спину. Таким чином проводиться гідромасаж. Так що, друзі, ось такий от огляд спа-зони готелю Женева. Сьогодні 27 липня, неділя. Температура на вулиці, напевно, градусів 20. Як?
Супер. В цьому басейні набагато тепліше, а от наступний басейн там на градусів 5 прохолодніше, але вона тепла.
Водичка тепла, комфортна. Ось так, друзі. Тому приїжджайте, відпочивайте, насолоджуйтесь. Є чим. А, і ще є басейн такий для найменшеньких. Ну, цей також, він не є глибоким, бачите, тут самі маленькі дітки також зі своїми батьками плавають. А є для найменшеньких ось такий от зовсім не глибокий.
Ну там, напевно, зовсім гаряча вода.
Вода там по-любому, що та, дуже тепла. Тому і найменшеньким є де поплавати, окрема зона для них.
Да? Як в ванні.
Ось так, друзі, дитяча зона. Ось такий більш-менш детальний огляд провели ми з вами спа-зони готелю Женева. Так що при бажанні приїжджайте, відпочивайте, плавайте, даруйте собі хвилі радості і відпочинку обов'язково. Воно дуже допомагає в житті. Що бережіть себе, всім гарного дня. Далі буде. І що ви тут?
Масажуємось.
Бачите, друзі, тут такі гідромасажі, ви собі присідаєте.
Масажуємось.
Там є кнопочка, вмикаєте режим гідромасажу, і він масажує тут якби нижню частину і спину, да, там?
І спину.
Файно, відчувається масаж спини, да, все. О, бачите, він закінчився.
Тут є кнопочка.
І зараз Олександра натискає кнопочку.
Але воно, в принципі, розраховано на такий, напевно, так, проміжок, що для людини того має вистачити.
На певний час, що масажу. Бачите? Так.
Але якщо ви ненаситні, то можна ще раз.
Так. А на вулиці ви лягаєте і там виходить на все тіло, якби. Там і ноги, і спина, і все. Що є різні варіації тих гідромасажів. Є такі, що там, що ви просто тримаєтесь за ручки. А ну давай покажемо там, ви пливіть туди, а я йду. Так.
Ну, я не можу плисти, тільки Кирюха може.
Ну ти підемо, пройдемо. Вон Олександра пливе. Ось бачите, тут от такі от дві ті полоски, на які ви лягаєте, також є ті кнопки. І тут отримуєте масаж
Але тут на все вже тіло.
на все тіло.
Тут ці такі полоски, і з кожної полоски.
Та, я їх показав. Б'ють такі гейзери води. Кирюха як?
Та прикольно, класно. Нормально тільки виключається.
Так. У нього басейн, водичка тепла.
Так,
Ну і файно. Ну, а там, бачите, там такі є. Просто б'є струмінь, душ Шарко колись називали. Він так б'є в спину. Ось так, тому погодка сьогодні не дуже для загоряння, тому більшість проводять в водичці і всередині, в спа-зоні, в зоні. Все. Далі буде, далі підемо гуляти. А тут як водичка?
дуже гаряче.
Можна чай запарити? Треба звикнути, да?
Тобі не сподобається, але тому, хто любить таку дуже гарячу воду, буде супер.
Тут така, бачите, зона в такому східному стилі. Ну, я спробую. А, ну да, тут насправді можна чай заварювати, напевно. Я люблю більш таку прохолодну водичку. Ось, друзі. Дуже крута спа-зона. Дуже велика просто. Бачите, сьогодні вже не та, як вчора. Я так розумію, діти, напевно, поїхали. Тому набагато комфортніше. Тому що таке перенасичення людей, дітей, ну, воно не є, звичайно, погано. Всі повинні відпочивати, але просто так комфортніше.
Ні, ну тут, направду, тут таке, як в баню. Після цього басейна потрібно десь охолонути трошки, збавити температуру.
Холодний.
Ну що, ми йдемо. Попробуємо. О, він при червоній, бачите?
Ну, тут
І я таке.
комфортна температура, і воно,
Так, тут такий лайтик.
ну, нагрів
Нагрів спини.
тіла за рахунок, так, за рахунок тих ламп, а не за рахунок температури такої навколишньої.
Так. Да.
Це як УФО, воно гріє тіло, а не так.
А не простір. Спрямоване таке тепло. Яка тут температура показує? 31 градус.
Ну так, але
Чи ні, 40. 41 градус.
температура тут, в кімнаті, а коли ти сидиш, ці нагрівають якраз тіло і тобі буде тепло.
Так.
Приємно. Буде набагато тепліше, ніж 40 градусів.
Якось так. 13:09 зараз. А що, обід коли?
З 14 до 15.
А, ну.
Ну, ми підемо, як ти казав, не на 13, а не на 14, а на 14:30, щоб багато людей вже поїло.
Да. Ну, тут ви сідаєте, воно, таймер працює, потім ті лампи тухнуть, якби, і ви виходите. Таким чином працює ця банька. Ось так, друзі, ми напарились. І зараз в тій нашій, моїй улюбленій чи нашій улюбленій кімнатці. Кирюха, як ти?
Дуже добре.
В басейні поплавали в спортивному, в гідромасажах намасажувалися, в баньках, саунах, хамамах напарились. І зараз просто в тій кімнаті
Релакс.
повний релакс. Тут аж повітря таке, мені здається, густе, настільки воно насичене от ароматами тих трав, лісових, польових, сіна. Ну тут шалений.
Аж важко розмовляти.
Та, тут шалений вайб, тут хочеться просто помовчати, заснути, закрити очі, уявити себе десь на якійсь галявині такій, де ви лежите.
І просто відпочиваєте, насолоджуєтесь, такого як в копиці сіна, десь в бабусі в селі на сеновалі. Тому оця кімната — це такий останній штрих завершальний тої насолоди. Ну, друзі, при нагоді, при можливості приїжджайте, всім радимо. Харчування тут абсолютно припустиме, нормальне, нема нічого зайвого, всі ситі. Просто, як завжди, початок ви пропускаєте, приходите ближче до кінця. <clears throat> Людей менше, всі продукти, все в повному доступі. І...
Якщо очікувати перепелів, авокадо, манго і маракуї, тут такого нема.
Ні, тут цього немає. Тут проста звичайна кухня.
Дієтична більше, я б так сказала.
Більше така дієтична лікувальна, ну але це і є правильне харчування.
Ну, тому що тут є, ми не показали ще, але тут є великий корпус з оздоровчими процедурами.
Ну, як Трускавець, він сам по собі це оздоровчо-лікувальний <coughs> таке місто оздоровчо-лікувальне, тому тут більше націлено на оздоровлення, попити водички і відпочити, ніж набити шлунок.
Ну,
Це, напевно, туди
в ціну входить консультація терапевта. Ви можете, ну, якщо ви приїжджаєте на 2 дні, це нема сенсу. Якщо ви приїжджаєте на 10 діб і більше, то можна сходити до терапевта. Він вам призначить процедури, як там.
харчування, аналізи, яку воду попити вам, режим якийсь.
І так, тут є і аргонові ванни, і обгортання, і фізіопроцедурний кабінет дуже великий, і косметологи тут є. Але на 2 дні, як ми приїхали, то нема сенсу. Але консультація терапевта входить у вартість. Ви можете прийти.
Тому при бажанні оздоровлюйтеся. А ми відпочиваємо, готуємось до обіду і продовжуємо наш відпочинок сьогодні.